Тихо, тихо, хочеш злота лізь до самого болота. О, маєм, царю, новину. Сип нам злота, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
А є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
В Вифлеємі? Забрати жида?
Цару Іроде, царі прийшли.
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миру, враз серцем щирим несуть офіру.
Царі, вели їм йти сюди. О, я вітаю, чесний люд. Куди веде вас славна путь?
Я Єгипту цар, ще здавна мій народ пророкував, проповідував, що родиться цар юдейський в Вифлеємі місті, тож іду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу. Мій народ по горах блукає, собі різних богів шукає, але зоря засвітила і мене сповістила, що Христос народився, світ звеселився, тож іду його вітати, золото подарувати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Тож миро взяв я із собою й пішов за зіркою ясною.
Ідіть старанно узнавайте, про все гарненько розпитайте, як знайдете це дитя, скажіть мені, що поклонився йому і я. О, будьте прокляті ви тричі. Цар, я вітати, ох, піду і привітаю, подарунок красний понесу. Мечем оцим тобі я заспіваю, мечем оцим тебе я рознесу. Месія, цар, гей слуги вірні.
Ми тут, наш пане.
Гостріть меча, беріть стальну зброю, і той наказ виконуйте, що я скажу. Усіх дітей велю я без розбору, рубати, різати, душить, щоб не міг той цар Месія жити.
Для нас наказ святе діло.
Оцю справу зроблю вміло, я крові не боюсь, я кров люблю.
Щезни від нас, катюго, муки всім чинив не раз. Не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу. А може, хочете до неба? Там таких, як тебе, не треба. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
Дивна я новина, нині діва сина Породила Вифлеємі Марія єдина.
Поборов на зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Хай згода й любов між вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злобі і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Віншую вам нині, усі добрі люди, нехай поміж Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години, Бог благословить вас, біда хай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь, хмара нехай вас минають.
Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Гей, стоять! Почекай, почекай, стоять! Ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Ну вже якщо прийшли, то щось просіть. О, господарі тут хороші, мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні. Вони дати вам повинні. А ще то стільки ковбаси і стільки трошки менше сала, щоб нас не лишилось мало. А ще три відра салату, щоб ми дійшли в крайню хату. І конфети в шоколаді, а щоб моя Сара, видите, яка файна, була в Верховній Раді. Ну, як на все своє даєте, то проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде все у вас вестися, приростати і нестися, гроші, діти і почото. Все привалить в вашу хату. Буде що на тюлі гуд, alles, alles, nicht kaputt. Ага!